Сьогодні до нас в студії завітав очільник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області Андрій Даник. Пане Андрію, ми дуже раді вас вперше вітати в нашій студії. Починаємо розмову, мабуть, з актуальних загального питання після двадцять четвертого лютого. Для вас, я думаю, теж не секрет, що рятувальників називають воїнами без зброї. Ви тримаєте свій фронт. Роботи після початку повномасштабного вторгнення додалося значною мірою?
Так, звичайно, <clears throat> двадцять четвертого лютого ми зустріли, як і всі представники силового блоку. Ми відразу перейшли на функціонування в режимах військового стану. На превеликий жаль, в перші дні ворог завдав відчутного удару по Черкащині, це саме по Уманщині. Дуже була серйозна територія забруднена вибухонебезпечними предметами. Розльот там був близько сорока кілометрів по різному кількості вибухонебезпечних предметів. І це додавало значну кількість роботи. Так, якщо сказати, то роботи по Уманщині ми ще продовжуємо. Знешкоджено вже більше тридцяти двох тисяч вибухонебезпечних предметів різного гатунку, від артилерійських снарядів, реактивних систем, так і до більш-менших боєприпасів.
Таке уточнення, всі боєприпаси, які знаходяться, вони тільки знешкоджуються, чи, можливо, деякі вони там можуть надалі використовуватися, їх передають Збройним силам?
Ті боєприпаси, які розлетілись, всі підлягають знешкодженню, тому що в будь-якому випадку вони вже отримали інерційний імпульс, вони можуть бути небезпечними і наражати на небезпеку особовий склад Збройних сил України за рахунок зекономленого одного чи двох боєприпасів не є раціональним.
Якщо говорити по часу, чи можемо ми окреслити якийсь період, скільки ще триватиме знешкодження?
Ну, скажімо так, знешкодження часів Другої світової війни тримає навіть сьогодні. Те, що стосується саме відновлення інфраструктури, то я думаю, до кінця року ми повністю очистимо сільсько-, сільськогосподарські угіддя, щоб аграрії могли сіяти. А інші території ми будемо очищати планово, як це і передбачено нашими заходами. Тому що ми, крім цього, приймаємо участь в розмінуванні Чернігівщини, Київщини. Зараз наш зведений загін працює на Харківщині. І я впевнений, що зараз хлопці будуть повертатися з Харківщини, ми знову підемо або на Харківщину, або на Донеччину, або на Херсонщину.
Наскільки ми розуміємо, ось ви кажете, долучаєтесь, це досить небезпечні зони, деокуповані, без летальних випадків зі сторони черкаських рятувальників?
Ну, слава Богу, ми не маємо втрат серед наших рятувальників. Я маю велетенську надію, що до кінця війни цього і не буде. Але втрати дійсно в системі є, є втрати серед саперів. Це неодноразово були нещасні випадки на Донеччині, на Харківщині. Вони пов'язані в першу чергу з тим, що Росія використовує касетні боєприпаси в великій кількості.
великої кількості протипіхотні міни. Ну, можна довго казати про те, скільки конвенцій вони порушили, отавських і всіх інших. Але факт в тому, що такі боєприпаси є, вони використовуються. Тому особовий склад, звичайно, той, який направляється, ми робимо додаткові тренінги, підбираємо найбільш досвідчених офіцерів, які працюють на чолі розрахунків, відповідні засоби захисту завдяки підтримці міжнародних партнерів і Черкаської обласної ради, Черкаської міської ради, обласної державної адміністрації. Ми значно посилились в матеріальному стані нашого саперного підрозділу. Я так скажу, я думаю, що ще до кінця року ми будемо мати певні позитивні здвиги в цьому напрямку.
Чи багато рятувальників-переселенців, якщо їх можна так назвати, наразі служать в Черкаському управлінні?
Ця цифра перемінна. Станом на сьогодні це більше ста вісімдесяти чоловік. Але справа в тім, що вони, наприклад, знаходяться місяць у нас, потім, згідно окремих наказів, в складі зведених загін повертаються в зону бойових дій, потім знову повертаються на Черкащину, можна сказати, як для відновлення. А так, сто вісімдесят переселенців – це здебільшого Донецька область, Луганська область, Херсонська, Харківська область повертається назад, Чернігів, Київ вже повернувся.
Тобто є ті рятувальники, наприклад, де окуповані території, і вони повертаються служити в місця.
Так, вони повертаються служити, вони формують зведені загони, і з ким з них не поспілкуєшся, всі думають тільки про одне, як повернутися назад.
Угу.
Єдине, це, напевне, виключення, це екіпаж одного з рятувальних катерів, який вийшов з Маріуполя і зараз служить на Черкащині. Ну, вони розглядають питання, що, можливо, тут і залишитись, тому що Черкащина їм все-таки подобається.
Закінчилося також святкування Рош Гашана в місті Умані. Перед ним було дуже чимало засторог, що Росія буде бомбити місто саме в момент святкування. Ну, поліція вже прозвітувала, що, на щастя, обійшлося без якихось значних подій. З вашої сторони теж минуло все, в принципі, більш-менш спокійно.
Так, завдяки спільним діям правоохоронних органів ніяких надзвичайних подій ситуації допущено не було. Було декілька фактів з того, що паломники розпалили на балконах традиційно мангали, але це вже стало нормально.
Да, це щороку роблять.
Так, і там парі людей отримали застереження щодо порушення правил поведінки на воді. В іншому все пройшло нормально.
Також на Черкащині завершився купальний сезон, проте буквально нещодавно ми ставили, що знову витягли з водойми потопальника. Загалом, про які цифри за цей період ми можемо говорити?
Ну, станом на сьогодні загинуло двадцять осіб, із них троє дітей. Але це набагато менша цифра, чим була в попередні роки. В попередні роки цифра доходила до вісімдесяти.
І з чим це пов'язано може?
Ну, по-перше, була закрита навігація, тобто менше суден було в акваторії. По-друге, ми значно змінили саму систему до рятування на воді. Якщо до цього ми мали в системі Д С Н С п'ять водолазів, то зараз ми їх маємо двадцять. Вони заступають на цілодобове чергування. Ми ввели такий вид запобігання, як патрулювання на катерах. Тобто збільшується кількість врятованих і, відповідно, зменшується кількість загиблих. Ну, маю надію, що зима нам не добавить за рахунок рибалок.
М.
Зараз ситуація досить таки позитивна.
Ми так розуміємо, теж скоро почнуться превентивні заходи, робота з рибалками тими ж.
Так, звичайно, ми готуємось до зимової навігації, готуємо катерний склад, той, який буде використовуватися взимку на повітряних подушках, готуємо особовий склад. Відповідно, будуть і превентивні заходи з використанням там і безпілотних літальних апаратів для патрулювання, і квадроциклів по прибережній зоні. Ну, трошки пізніше, я думаю, ми прозвітуємо повністю.
У вас також служить собака-рятувальниця Найда. Чи не плануєте якось збільшувати штати і чи, можливо, залучати до інших служб теж тварин?
Ну, на сьогоднішній час, скажімо так, кожний пожежний або рятувальний підрозділ має якусь там собаку чи якусь кішку, яка там уже в них як символ підрозділу.
М. М.
Найда – це трохи виключення з правил, тому що її брали, скажімо так, просто для охорони території, але виявили, що вона може бути корисною і з професійної точки зору. Зараз нашими саперами розглядається питання по мінопошуковим собакам, але це питання складне, собаки потребують серйозної підготовки, тому я не хотів би анонсувати до тих пір, поки у нас нічого не вийшло.
М.
А так, Найда – це не єдине <laughs> звірятко в наших підрозділах.
<laughs>
В Золотоніщині там у них кіт живе, який у них там оберігає частину, поки вони виїжджають на пожежі. В інших підрозділах теж, кого є яка собака там, чи ще якісь речі.
Е, У селі то також рятувальники закликали черкащан не палити суху траву, не додавати рятувальникам роботи у воєнний період, проте ми бачили, що випадків таких вистачало. Про яку кількість ми можемо говорити і завдану через це шкоди?
Ну, скажімо так, це, напевне, єдиний напрямок, який ні застереження, ні війна взагалі не зупинила. У нас було більше п'ятисот пожеж, це відсотків на тридцять більше, ніж минулого року. Навіть те, що ми склали тридцять п'ять адміністративних протоколів і на людей накладені штрафні санкції, навіть це не допомогло. Будемо, звичайно, проводити відповідні запобіжні заходи з цього напрямку, але хотілося б відмітити, що за літній період було не допущено пожеж в лісах і на торфосховищах на Черкащині. Ну, звичайно, велику роль відіграла заборона відвідування лісів, але разом з тим превентивні заходи також, які ми проводили спільно з лісовим господарством, дали свій результат.
Угу. Ви згадали про тридцять п'ять адміністративних протоколів, тобто ми розуміємо, ці справи передаються до суду і на людей накладають штрафи.
Так.
Накладені було конкретно, що люди заплатили.
Е, Так, звичайно, з цього кількості було дві справи, які суд відмінив із-за недостатньої доказової бази.
А?
По всім іншим випадкам були накладені штрафи і поповнено державний бюджет.
М. О- Ось такі превентивні, вони хоч, ми так розуміємо, по цій кількості вони, <laughs> ви вже згадали, ніяк не впливають. Але ось, е, наприклад, минуле літо ми також е, читали на вашій сторінці, що навіть е, внаслідок таких дій самі ж люди страждали, були навіть смертельні випадки.
Так.
Ц- Це літо також були такі?
Так, це були і опіки, була і одна загибель. Але справа в тім, що ми посилюємо роботу в даному напрямку, тому я думаю, що враховуючи ті всі превентивні заходи, які ми вживаємо, на слідуючий рік ми трошки стабілізуємо цю ситуацію.
Е, Зараз всі активно в області готуються до опалювального сезону. Очільник Черкаської обласної військової та- е, адміністрації Ігор Табурець прозвітував, що вже на дев'яносто дев'ять відсотків готові. А ваша служба, думаю, не виняток, теж готується. Можливо, е, прораховуєте теж якісь, чи запаслися вже альтернативними джерелами на випадок якихось непередбачуваних ситуацій?
Ну, якщо казати про наші підрозділи, то вони готові працювати в умовах того, що ворог може вразити об'єкти інфраструктури. Ми маємо резервні джерела живлення, резервне опалення. Разом з тим, ми приймаємо активну участь щодо посилення потенціалу Черкаської області при реагуванні на надзвичайні події на інших об'єктах. Це як отримання за рахунок Державної служби надзвичайних ситуацій, так і міжнародних донорів, і електрогенераторів високої потужності, і новітньої техніки, яка дасть змогу ліквідовувати надзвичайні ситуації в зимовий період.
До слова, згадалося, коли у нас в студії був Ігор Табурець, він розповідав, що до зимового періоду будуть е, по області розташовані ці точки обігріву, чи як їх правильно назвати, Е, коли слід їх очікувати?
Пункти обігріву розгортаються за рішенням місцевих органів влади. Тоді, коли в цьому є необхідність, тобто або дуже понизилась температура, або все-таки, на превеликий жаль, ворог вразив якісь об'єкти інфраструктури і потрібно їх формувати. Тому розвертатися вони будуть виключно за їх рішенням. Разом з тим, ми приготували більше десяти мобільних пунктів обігріву на базі автомобілів, які обладнані кунгами. І за необхідності ми зможемо працювати на посилення спроможностей громад, якщо це буде потрібно на якійсь громаді, або для роботи на трасах, якщо будуть снігові замети.
Мгм. Він також згадував, що ближче до зими буде посилюватися притік переселенців з тих регіонів, в яких е, інфраструктура повністю зруйнована, і казав, що також будуть розроблятися якісь протоколи, щоб додатково е, для них якісь також пункти обігріву, де вони могли б навіть певний період трішки пожити. І так само, якщо, не дай Бог, вразить е, ворог якусь тепломережу, так само пункти, що навіть протягом декількох періоду можуть пожити люди, і черкащани, зокрема.
Так, але ви повинні розуміти, що саме цей напрямок входить до повноважень місцевих органів влади. Рятувальна служба, вона задіяна більш на оперативне реагування і надання допомоги органам, органам влади в реалізації цих заходів.
Тому це питання більше до військово-цивільної адміністрації.
Мгм. Ми зрозуміли, пане Андрію, ми вам дякуємо за вичерпні відповіді. Дякуємо, що завітали до нас в студію. А ми нагадуємо, що на студії був очільник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області Андрій Даник. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.